Свободу Павличенкам! Свободу! Чесним! Свободу Павличенкам! Свободу! Свободу! Чесним! Свободу Павличенкам! Свободу Павличенкам! Свободу! Чесним! Свободу Павличенкам!
Поштуємо ще раз.
І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Тому сьогодні які наші подальші плани?
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми маємо продовжувати, власне кажучи, боротися за Павліченків і врешті-решт, якщо не сьогодні, якщо не завтра, то в найближчому майбутньому, по-перше, звільнити їх, по-друге, покарати тих бандитів, яких туди посадили, а по-третє, з вашою допомогою, з допомогою молоді свідомої, змінити оцю систему. Бо поки ми не змінимо цю систему повністю, то таких Павліченків ще буде десятки.
Сьогодні Павліченко, завтра ти! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!